На горі? В цьому будинку?
Ні, справа, справа, там якась літня кухня чи сарайчик.
А, точно, що щось там щось. Добрий день! А можна до вас?
Заходьте, каже. От тут калітка.
Да? А як за як відкрити? Так? А, ага.
Тут же ж порозбило, он, двері дерев'яні ж були, розбили все. Це зробили. І там отож ні вікон, ні дверей. Кришу прикрили, а там хай.
Так а ви тут були, коли потрапило в цей, ну, коли це все влучило сюди?
Дома, ось отут сиділа. Воно ж ночі горіло, не днем.
Mm.
А що ночі не пожарки не виїжджають, вони все время бомблять, літають.
Mm.
І не виїжджали ні пожарка, нічого, все, що було.
Так а що саме вас тут? Якісь були просто сепаратисти, чи як це там називається? Так влучило.
Вони тут по селу сиділи кругом.
Кругом сиділи.
Деякі кущі, де, де що. У нас хоч не копали нічого, а там по тих вулицях усі городи перериті, окопи, ото що все копали.
Окопи були, да. Mm.
Страшне.
Так і що, і взагалі, взагалі жодної допомоги, ні.
Та ну абсолютно нічого.
Хоч обіцяють щось.
Нічого. Тим, в кого мелкий ремонт, тим дають, кому тридцять шиферин, кому п'ятдесят, кому шістдесят, їм дали на хату шістдесят. Ну не, а эти, ну, ці якісь, не секта, а ну, церковні якісь.
Разбираем все, там кое-какие вещи достаем, как бы пооставались. Все сами. Никто мне не приходил, ничего не предлагал. Мало того, что мы ходили сами в горисполком, пытались чего-то там добиться, какой-то хотя бы вразумительный ответ, когда что-то будет. Они сказали: мы не в курсе, Верховная Рада ничего не принимает, у нас денег нет. Вот и все.
Що люди тут такі ніби закинуті, почуваються забутими.
Да, постоянно приезжают репортеры, снимают все, но воз и ныне там. Куча вот соседей, пенсионерка вот здесь вот. Э, хотя вот наверху, я сам не видел, но говорят, что какой-то голландец приехал сам лично, выбрал там, я не знаю, ну, ему либо люди понравились, либо, я не знаю, либо там помощь не такая уж большая им требовалась. И он вот им, им он помогает. Вот это единственный случай, где какое-то происходит восстановление. Там он тоже случай есть такой, церковь помогла человеку построить. Ну, такие единичные случаи там.
М, А так, чтобы кто-то помог, государство вообще молчу.
Ну, а вашу думку, має держава допомогти? Є тут, ну, не знаю, держава має на себе брати відповідальність за те.
Ну, дело в том, что она обязана брать а, ответственность за себя, потому что э, мы, я плательщик налогов, я жил здесь и платил налоги, э, ни, ни с того ни с сего начинается этот э, сыр-бор весь, то есть, э, ну, как бы военные действия эти все, она должна м, з- как бы защищать э, от этих всех, э, э, как сказать, страховой компании вот э, застраховано было жилье, вот, ну, не жилье, а там вот кафе вот дальше, и им страховой с- компания сказала, не страховой случай.
А страхові компанії, це ж може. А. Не страховой случай, ага.
Да. Ну, вот как бы, то есть, страхуй, не страхуй, без разницы.
Ви тут живете, так?
От розбито, я, я тільки приїхала, оце три дня. Як приїхала, оце як бомбили, і мене увезли. Я приїхала тільки в п'ятницю.
І так там можливо жити взагалі всередині?
Ну, та от пішли, я вам покажу, покажу.
Покажете? Давайте, давайте глянемо. Дивіться вже. Ага.
Слухайте, я сюди попала. Нас же ж мене, ну я сім років от була, і мені не, не можна було туди вертатися. І оце мене сюди.
А, то ви з політичних репресованих?
Так, так.
Нічого собі.
Я вам зараз покажу.
Ми тут зустріли таку неймовірну Анну Миколаївну Кошик. Вона взагалі з політичних репресованих. З Західної України лишилася тут, бо їй не дозволяли тоді повернутися. Вона відбула в Сибіру. А ви самі тут живете?
Одна ж. Заходьте. Подивіться. Зараз я вам покажу документ.
Ага, то ви з ветеранів УПА.
Да.
Нічого собі. Пані Анна у нас з ветеранів УПА. Нічого собі. І що тепер, є якась там допомога, що тут взагалі?
Нема ніякої. Оце шукаю, щоб мені вікна вставити. Тому що як вдаруть морози, я не знаю, що я буду робити. Оце отак живу.
Бо вікна всі повибивало ще би цим.
Ну, повибивали, та тут, тут страшне, тут ото вигрібати почала. Ви представляєте, ну, не живу, а відживаю, я не знаю. Я взагалі не знаю, як далі я буду.
А у вас є родичі, де до кого можна поїхати?
Тут не, а там уже повмирали всі, вже немає нікого.